Природа вирішила помститися там, де не дістали дрони. Склад боєприпасів палає і детонує. Лісові пожежі роблять свою справу. Про те, як величезні свині захопили ціле місто та чому росіяни добровільно плавають у мазуті, дивіться далі. У Забайкаллі гаряче і вибухово. На військовій базі все горить і детонує. І це навіть не дрони постаралися, це навіть не спецоперація СБУ чи ГУР. Це спецоперація «Карма природи». Після займання сухої трави неподалік вогонь перекинувся на базу зберігання боєприпасів, які з 2014 року мирно лежали в полі, чекаючи свого зоряного часу. І тут почалося бахкання, дим, пекельна заграва і купа пожежних машин, що бояться під'їхати ближче. На місці бігають 25 людей. Решта просто дивиться на це апокаліптичне кіно. Військові мовчать, подробиці не розголошують, дорогу до складів не перекривають, але машини МНСників безпорадно стоять на узбіччі. Алкодепутат Гурульов урочисто заявив, що всередину ніхто не зайде, бо там все і вся розривається. На фоні диму, вогню й вибухів усе виглядає як репетиція судного дня на мінімалках. Якщо на Забайкаллі село захопив дим і вибухи, у Свердловській області місто Ревда захопили свині. Тварини риються у смітниках, облаштовуються на дитячих майданчиках, гуляють дворами та стають винуватцями ДТП. Місцеві жителі скаржаться на фермера, який регулярно випускає свиней гуляти без нагляду, при тому, що свині такого розміру можуть бути цілком небезпечні, як для дитини, так і для дорослого. Але кого це цікавить? Росіянам же на все чхати. На пляжі мазут, у повітрі дим, у містах свині, а в головах густий туман. Скільки влада не попереджала людей, що купатися після розливу мазуту заборонено, мазут отруйний, вода небезпечна, береги забруднені, а росіянам все одно. На пляжах повний аншлаг, шезлонги, діти з лопатками, дядьки з пивом і пані з огірками. Бо російська національна ідея – це всепоглинаючий, всеохоплюючий пофігізм. Летять ракети? А що ж ми можемо зробити? В школах дітям читають уроки мужності вчорашні рецидивісти, які сиділи за вбивство. Теж влаштовує. Тому ні свині, ні мазут їх вже не обурюють і не лякають. Купатись у мазуті – та яка різниця? Якщо вже плисти в дупу, то з музикою, ковбаскою і тіньком під парасолею. Зі зручностями, звісно, не завжди складається, а інколи і на голову не налазить, але це теж справа другорядна.
У Нижньому Новгороді, наприклад, зробили все для людей, встановили нову лавку на зупинці, але є нюанс. Жодна бабка не може на неї забратись, бо лавка не проста, а якась барна, настільки висока, що сидіти на ній неможливо. За словами місцевих жителів, пенсіонерам доводиться дертися на неї, як на Еверест. Влада у відповідь запевнила, що це тимчасова незручність. Тимчасова незручність – це «Єдина Росія» на чолі з Путіним. Тільки біда в тому, що немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Вся Україна належить Росії та інші божевільні висловлювання російського диктатора. Чи атакує Путін Ізраїль та як Медведєв нарвався на Трампа? Про це та інше розкажемо у нашому випуску. Чия б корова мичала, але точно не путінська, а вона мичить голосніше за всіх. У той момент, як Росія напала на Україну сотнями дронів і ракет, знищує наші міста, вбиває дітей і нищить все, до чого дотягується їхня рука, в Кремлі засуджують удари Ізраїлю по Ірану і волають про дотримання міжнародного права. Просто цікаво, чи є межі їхнього маразму і нахабності. Вони не просто лицеміри найвищої проби, вони і є архітекторами подвійних стандартів.
Прямые угрозы главе государства, то, что делает Трамп по отношению к главе Ирана, это конец международного права. Нападение Израиля на Иран тем способом, которым оно было осуществлено, это конец международного права. Сказать, что Израиль пострадавшая сторона, язык не поднимается, как это возможно? То есть они напали на Иран, на мирную страну, которая ничего не предпринимала против Израиля на тот момент. Да? Иран обороняется, да, будет обороняться, но у него мало сил, и ему никто не поможет.
Хочеться цю особину здати санітарам, але це не допоможе. Поки ці лицеміри намагаються всіх переконати, що у оці США чи Ізраїлю застрягла смітинка, у їхніх очах стирчать гіперіони, але вони вдають, що цього ніхто не бачить. Пропагандисти цілодобово погрожують всьому світу ядерним ударом, смакують в деталях, як Європа перетвориться на попіл, у цей момент відтворюючи це в Україні. При цьому продовжують читати проповіді Ізраїлю та Трампу.
Европу надо на списание. Не дипломатические отношения, это бессмысленно. Столкновение с Европой неизбежно. И, может быть, имеет смысл нанесение опережающего удара. Мы уничтожим вашу военную промышленность.
И никто ни слова ведь не скажет. Не, ну санкции ведут. Какие? 157-й пакет в пакетик? Владимир Владимирович что сказал? Будут катастрофические последствия. Украины не будет. Да и сейчас не очень нужна. Все наше нужно, все их нет. А если говорить, ну, Андрей Иванович, что ты на меня так смотришь недовольно?
Да нет, интересно просто, куда...
Ты хочешь на всякий случай Вашингтон уничтожить?
Нет, мне очень хочется понять, по кому бить.
Да я только что же...
Вот там маленькая никчемная страна.
Я только что назвал точки, по которым надо бить тактическим ядерным оружием. В чем вопрос? При этом я всего лишь цитирую выдающихся современных российских полководцев.
І все це подається, як і завжди, під святим благим соусом, ніби сам Бог дав право що Путіну, що його поплічникам вершити долі народів. Саме тому бункерний і вбиває сотні тисяч людей і оком не веде.
Я уже много раз говорил, что считаю русский и украинский народ одним народом на самом деле. В этом смысле вся Украина наша.
З такими апетитами Путіну важко визначитись, чи то він не може взяти українське село, чи то вже завтра захопить весь світ. З однієї сторони, його армія не досягає жодних проривних результатів, з іншого боку, потрібно тримати обличчя нібито могутньої країни, нібито з наполеонівськими можливостями.
Ну, знаете, у нас есть такая старинная, ну, это не поговорка, не притча, а старинное правило. Там, где ступает нога русского солдата, то наша.
Безапеляційно. Що там по міжнародному праву? Все ок? До слова, нога російського солдата в той чи інший період ступала на землі Франції, Грузії, Вірменії, Азербайджану, Казахстану, Узбекистану, Таджикистану, Фінляндії, Молдови, Латвії, Литви, Австрії, Німеччини, Афганістану і так далі. Чи потрібно продовжувати, щоб зруйнувати голосну і абсолютно нічим не підтверджену браваду Путіна? Жодна з цих країн не належить Росії. А саме правило, яким похизувався диктатор, скоріше за все витягнув з Велесової книги, яку більшість вчених вважають підробкою, але вона популярна серед неоязичників. А з православ'ям що Путін? Та правильно, яка різниця, звідки ноги ростуть, якщо people схаває. Головне зробити грізне обличчя і без перестанку натякати про те, що Україна не перша і не остання. Путін навіть не соромиться нагадати, що Ізраїль теж перебуває на черзі в його особистому списку на освобождение.
Хочу обратить ваше внимание, что в Израиле проживает почти 2 миллиона человек, выходцев из бывшего Советского Союза и Российской Федерации. Это почти русскоговорящая страна сегодня.
Вот. И мы, безусловно, всегда в новейшей российской истории учитываем этот фактор.
То що, незабаром Путін спробує захистити російськомовних жителів Тель-Авіва? І який план? Судячи з того, про що гуде все пропагандистське кодло, то Росія б із задоволенням атакувала Ізраїль руками Ірану. Там побудувалася цілісінька черга з ідеями позичити Ірану ядерку.
В Беларусь уже зашло ядерное оружие. Не распространяет, правильно?
Ну, но оно под нашим контролем, да.
По нашим контролю. Да, по нашим контролям зайдет в Иран.
Я тебе о союзах и говорю.
Правильно? О чем? Я и согласен.
Я тебе говорю о союзах. Почему Иран не сделал шаги по союзу?
Совершенно верно. Конечно, сделали бы сейчас договор бы такой, очертили бы такую евразийскую безопасность. Мы ничего против не имеем, но шарахнем.
Алкорекордсмен Медведєв взагалі повірив у себе і вивалив штатам свою експертну думку щодо удару по ядерним об'єктам Ірану. Дімон недвозначно заявив, що низка країн готова поставити Ірану свій ядерний боєкомплект. Трамп, в свою чергу, нагадав Медведєву про американські підводні човни та томагавки, а ще перепитав, чи йому не почулося і Дімон справді на тверезу голову таке верзе. Той, протверезівши, відразу дав задню і сказав, що його неправильно зрозуміли. «Я не такая, я жду трамвая». Приблизно так можна резюмувати відповідь Дімона Трампу. Варто було один раз Трампу зважити на маячню російських посадових осіб, як ці ж самі посадові особи запхнули свій мовний апарат в усім відоме місце. Але це не припинить вічний двигун російської пропаганди. Просто послухайте, як їх попаяло з усіх сторін. США у них виходить фашист, а Іран – країна сонця і добра.
А американцы — это фашисты чистой воды. И пока мир не уберет американцев, так и будет войны. А мусульмане не могут объединиться и разбить этих несчастных евреев.
Сказав не фашист, який хоче, щоб знищили євреїв.
А Иран никого не трогает. Живет спокойно. Уже 40 лет под санкциями и спокойно живет. Они его начали войну. Почему? Непонятно даже.
Ну і крайнім акордом в історії з російським поглядом на Іран потрібно показати божевільних бабуль-путіністок, які вважають, що Путін припиняє всі війни у світі, і саме завдяки йому, миротворцю істинному і праведному, світ досі існує.
Министр иностранных дел Ирана приехал к Путину. И за какое-то кратчайшее время война прекратилась. Это что говорит? Мы каждый раз говорим об этом, Владимир Владимирович. Вы просто держава мира. Вы держите этот мир весь на себе.
Оставайтесь таким, пока вы есть, пока будет мир во всем мире.
Владимир Владимирович, вы миротворец всего мира. Вы делаете мир на всей планете. Мы очень благодарны вам и очень горды вам. Наш президент Владимир Владимирович за какие-то 24 часа остановил это кровопролитие.
Наш президент России, президент мира, он держит мир во всем мире.
Росію накрив потоп. Пливуть машини, будинки, люди рятуються хто чим може. При цьому Путін не зупиняється і поспіхом набирає в армію бомжів та алкоголіків. Чому за Кремль солодко помирати та як росіяни б'ються за їжу? Розкажемо прямо зараз. Поки в Сочі люди у прямому сенсі слова потопають, в Пітері товчуться за шматок хліба прямо під носом у Путіна. Але про все по порядку. Спочатку про те, як курортне місто Ерефії затопило з головою. Шквальний дощ залив усі лакшері бунгало, про які піде мова далі.
Ну, что можем сказать по этому поводу? БМВ жалко, но что поделать. Можно поработать пока, может, кто-то сплавляться будет. Горячая кукуруза, коктейли молочные, подходим. Алкогольные и безалкогольные коктейли, мохито.
За кілька днів до росіяни відпочивали на широку ногу. У Сочі було знайдено пляж, де лежак вартує як квиток до Туреччини. За 15 тисяч ти маєш право прийти помочити ноги у воді. А вже за 50 тисяч вам запропонують бунгало, ганчірочку на чотирьох опорах за ціною майже місячної оренди студії в Москві.
А бунгало сколько стоит?
50 тысяч рублей на четверых. Каждый гость оплачивается дополнительно, если больше четверых. И если мы рассматриваем 6 гостей, то 80 тысяч рублей.
Ага. Бунгало на 6 троих 80 тысяч. Спасибо, пойдем посмотрим ваш пляж. Есть вот такой бар. Вот такие бунгало по 80 тысяч. А лежаки в будни 11, в выходные 15. Кто эти люди, которые здесь отдыхают? И спуск к морю за 15 тысяч в день. Они хотя бы дорожку ложили до моря.
Ну, ваше мнение, друзья, что думаете по этому поводу?
Ми то нічого не думаємо, а от росіяни, які за тарілку гречки очі один одному повиймають, щось таки, напевно, думають. У мережі з'явилося відео з славнозвісного Петербурзького міжнародного економічного форуму, де Путін розповідав про велич Росії, про економічні здобутки, про те, як давно і як надовго Росія встала з колін. Дивуюся, милуюся, чого душі моїй так весело. А це тільки початок. Якщо така давка за їжею в другій столиці Росії, то можна уявити, що на периферії. Та й уявляти не потрібно, ми пам'ятаємо. А що тоді в окопах так званої другої армії світу? Там теж розкіш і достаток, куди не кинь. Росіяни представили світу свої нові технологічні розробки, тільки не падайте. Зварені із залишків металобрухту вази, обліплені арматурою, сітками та бляшаними латками. Тепер на передовій. Ці буханки, дикобрази радше нагадують реквізит до фільму про ядерну зиму, ніж бойову техніку. Та на війні, де кожен безпілотник бачить крізь броню, такі кустарні витвори не захист, а вирок. Окупанти створили собі справжні смертельні пастки на колесах. Такий дикобраз навряд чи врятує від кумулятивного заряду чи удару дроном. Чому Путін не показує на форумах і на зустрічах зі своїми партнерами справжню техніку, якою воює його армія? Було б чесно, аби під час розмов про військові потужності їм показували не макети, а отой іржавий мотлох на колесах чи нещасних замордованих віслюків. Хай би оцінили передові технології союзника, цар-мангали, бойові теплиці, мотоцикли з ванною та інші здобутки Ерефії.
От лица разведывательной роты первого танкового полка благодарим всех участвовавших в сборе средств на данную мототехнику. Благодаря вам мы своевременно осуществляем <clears throat> доставку провизии и БК на линию боесоприкосновения. Победа будет за нами! Вот это!
Не дивно, що така армія не надихає. Хоча Путін і намагається створити заохочувальну картинку. Утім, як би головний терорист сучасності не вихвалявся чергами з бажаючих укласти контракт з Міноборони, реальність трохи інша. У Саранську представники військкомату вербують алкоголіків та безпритульних підписати контракт, видаючи їм авансом горілку та цигарки. До інших підозрілих осіб військкоми приходять разом із поліцейськими, щоб тиснути на тих, хто раніше мав проблеми із законом. Їм загрожують, що вони знову опиняться у в'язниці, якщо не погодяться на контракт добровільно.
Звони насчет лисички.
Вот прям, вот могу прямо сейчас оформить и уедешь.
Сейчас позвоню. Прям сейчас уехать надо.
Могу.
Да ты что, охренел?
А чё, когда будешь готов? Скажи, когда будешь готов, я приеду.
Мне сначала с бабой поговорить. Ну, я так не знаю.
Бля, давай я с бабой поговорю, давай я твоей бабе сейчас все объясню. И она сама тебя отпустит.
Як військком збирався переконувати жінку потенційного бійця, цілком зрозуміло. А ті, хто опинився вже на передовій, слухають священників, які переконують, що штурми, після яких і третина не вертається живими, це честь.
Я год пролежал на столе операционном. Одна операция, вторая, третья. Если бы не это, я бы сейчас в штурмах был. Ты не понимаешь, это величайшее счастье. И кто говорит вам, пусть это говорят офицеры, говорят, не важно мне, кто как говорит. Мне, для меня штурмы это не наказание. Для меня штурмы это честь величайшая.
От так надихаюча промова. Вже бачу, як вояки рвуться у бій. До речі, там ще є клієнти на штурмові позиції. Дмитро Рогозін, колишній глава Роскосмосу, у відповідь на жарт про нього в КВН, пообіцяв відправити гумористів на війну. Жарт був наступний.
Ладно, я полечу.
Стойте, стойте!
Аня, самая красивая девочка в школе?
Саша, как только я узнала, что ты летишь в космос, я поняла, что люблю тебя.
Но ты же всю школу чморила меня.
Я все осознала. Извини, что тогда с ребятами запирали тебя в туалете.
Ничего, я тогда реально хотел. Командир, я остаюсь, у меня тут девушка появилась.
Парень, ты чё? Космос на телку не меняют.
Это кто сказал?
Это было в докторской Рогозина.
У відповідь на це Рогозін у своєму телеграм-каналі заявив, що йому вже повідомили, до якого військкомату приписані КВНщики, і на повному серйозі грозився відправити хлопців на передові позиції. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.